Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, як і обіцяла, знімаю другу частину своїх лайфхаків, правда, з деяким затриманням, бо мала нагоді тут трішки захворіти, але зараз все нормально, тож, як і обіцяла, даю другу частину. Можливо, для когось це буде цікаво, хтось буде використовувати ці лайфхаки, як і я, у себе вдома. Тож, почнемо. І почну я з такого більш-менш самого простішого. Тож, як ви бачите на оцій орхідеєчці, квітонос у нас трішки з нахилом. Це був основний квітонос, який був зрізаний мною. І вона дала ось таку бокову почечку і відкриває потихеньку на ній свої бутони. В чому лайфхак? Як ви бачите, цей квітонос не достає до палочки, до держателя. Тому я використовую ось такі пухнасті проволочки, вони продаються у канцелярії для різних рукотворних, різних, іноді в школах використовують, щоб робити з них фігурки різні. Можна також використовувати дроти різні, то есть садові, є зеленого кольору, але є нюанс. Я використовувала, у мене був дріт садовий, він називався, він продавався у мотку. Ну, фото я вставлю, щоб ви розуміли, про що йде мова. Із кліпсою для відсікання. Але якщо у вас квітоноси такі, як, наприклад, у Ліодора, у Релекса, ну, йдемо на полку, щоб не на словах, а показувати. Ось отакі квітоноси, які вони зелененькі, вони не такі, як у звичайних, а це зазвичай у азіатських орхідей. Квітоноси, вони ніжніші, вони такі вічно-зелені, м'якенькі. Тож оці дрот, який продається, дріт для садовий, для підв'язки кущів, він не зовсім годиться, тому що він трішечки травмує такі цвітоноси. Тож я використовую, ну так, спробувала, мені сподобалося, використовую ось такі лахматі проволочки, лахматий дротик. Він дуже м'якенький за рахунок того, що в лахматій обмотці, і дуже добре гнеться. І тримає, як ви бачите, все чудово.
Ідемо далі. Далі опускаюся нижче, все ж на тій же самій орхідеї. І ну, зараз мені то не дуже є що показувати, але все ж таки розповім. Якщо ваша орхідея наростила багато повітряних коренів, які дуже длинні, вже звисають з горщика, лежать на полиці, а коли це так, як у мене на полиці багато орхідей, вони починають друг другу один одному дуже так мішать, вони починають залазити до один одного в горщик, що це не дуже, як на мій погляд, і корисно, і потім приходиться, я таких називаю близнюків, носить разом, тому що вони поєднані коренями два горщика. Що я роблю в тому випадку? Я змочую звичайним оприскувачем корені, але так, щоб не попадало на саму орхідейку, тільки корені. Змочую ці длинні корені, і коли вони намокнуть, коли вони стануть зеленого кольору, вони будуть більш такими піддатливими і м'якенькими, я їх закручую по периметру горщика. Отак поверху просто колом закручую по периметру і ложу зверху. А кінчик по можливості намагаюсь направити у горщик. Для того, щоб оцей моток коренів не розмотувався, ну, а коренів вже багато буває, тому приходиться використовувати або звичайну зубочистку, яку ми вставляємо отак у кінець, і будуть отут корені, і вони не будуть випадати. Або я використовувала, іноді я купувала в АТБ такі прищіпки декоративні. Фото я вставлю, бо зараз це було вдома, зараз у мене такої можливості немає, та я їх і не бачила, тож не купувала. Якщо таких немає, можна ще використовувати прозорі шпажки, до речі, ще буде краще, ніж зубочистки, тому що пластикова шпажка, вона не намокає, їй волога не шкодить і не пропадає. А зубочисткою потрібно бути обережнішими, тому що вони все ж таки це дерево, воно розмокає і ну, може початись якась там патологічна цвіль або ще що на зубочистку, бо вони ж все ж таки не предназначені для того, щоб бути у вологості. Якщо вам потрібно якимсь чином підняти листочок для того, щоб більше було повітря кругом шиї, ось так, щоб зафіксувати, можна вставити, звісно ж, тримач для квітоносів, але що роблю я? Я беру звичайні пробки від вина або шампанського. Ну, зазвичай під листки я кладу пробки від вина. Вони рівніші, вони тонші, кладуться вони отаким чином. І теж тут вставляється або шпажка, або зубочистка для того, щоб пробка не випадала. І таким чином вона підтримує листочки, не дає їм лежати на вологому ґрунті. І таким чином краще провітрюється шия. Ну, зазвичай так я робила у великих горщиках. У мене була велика колекція, як ви знаєте, були горщики навіть 3-4 літра. І коли в тебе вже таке, ну, як би то сказати, відеречко стоїть, а орхідейка велика і листя звисає велике із горщика, і отак щільно покрите поверхня листям, то я зазвичай піднімала, щоб збільшити обмін повітрям кругом шиї, для того, щоб повітря не застоювалося. Ще один лайфхак із пробками. На даний момент це в мене пробка з-під шампанського. І для того лайфхаку теж більш підходять пробки від шампанського. Я розрізаю її навпіл на дві частини і посередині такий ніби жолобок, вирізаю ще таку ямочку з обох сторін. Для чого? Коли у вас ну, вже доросла така орхідея, в якої бувають квіти не такі, як зараз у мене маленький квітонос, да, на декілька квітів, а коли це вже доросла квітка, в якої квітонос на 30-40 бутонів, і квітонос зазвичай тоді він стає дуже важким і може переламуватись. Так от я беру ці дві половинки, складаю отаким чином на квітонос, отак, фіксую ці дві половинки або тим ж самим дротиком, або можна такими стяжками будівельними, є така стяжка одноразова, пластикова. Фіксуємо, складаємо цю пробку, фіксуємо, і вона не дає важкому квітоносу із гроною квітів, не дає переламуватись. Тобто немає ризику, що під вантажом власних квітів квітонос може, на жаль, зламатися. У мене так було, і я стала використовувати ось такий лайфхак, що допомагало мені зберегти, тому що квітонос не переламувався, він витримував, і пробка дуже допомагала.
Ще уточню такий один момент щодо пробок від вина та шампанського. Перед використанням для своїх квітів я їх прокип'ячую у звичайній воді декілька хвилин. Пробки від вина вони вирівнюються, стають зовсім рівненькими, та й від шампанського теж більш такими рівнішими, не таким грибочком. Потім, після того, як прокип'ятили, вони вирівнялись, я їх дістаю і залишаю, щоб вони підсохли. Лише потім я їх використовую. Свіжо, як то кажуть, відкоркованими я не користуюся. Я користуюся тільки прокип'яченими. Ось такий маленький нюанс. Далі хочу проговорити ще такий момент. В деяких випадках я використовую зелений мох. Не новозеландський, який йде нам із Таїланда, який ми потім розмочуємо, або сухий, а той живий мох, який використовується орхоманами та іншими квітниками, які люблять пророщувати у мохові. Той мох, який росте на болотах у нас, він проростає у горщиках і має живий, має зелений вигляд. Як його зберегти? От, наприклад, є у нас, купуємо ми, наприклад, живий мох або назбирали, що з ним робити далі? Якщо його висушити, то він буде дуже ламким, дуже таким пильним. По цій причині я його не використовую зверху в горщиках, тому що при висиханні той мох дуже багато від нього сміття, тому що він дуже ламається. Коли він отак на нього натискаєш, він тріскається і з нього летить таким аж пилом, і потім дуже багато сміття навколо. Щодо спагмоса, то він не пильний, він пружинить, він висихає, але немає того пилу і грязі, бруду від нього. Як же ж зберегти цей наш живий мох для того, щоб використовувати його в посадках, коли він нам не потрібен на зараз? Є декілька варіантів, його можна пророщувати у ємності. Це може бути звичайна пластиковий контейнер, або скляна колба, або скляний акваріум. Береться живий мох, кладеться верхівками до верху, а зрізаним донизу, наливається трішечки водички, і таким чином мох проростає, він вічно зелений у вас, він росте, але є такий нюанс, що такий мох потрібно ставити у тепле місце і добре освітлюване під штучне освітлення, що наразі не дуже, як на мене, зручно, та й особисто для мене це не той варіант, оскільки у мене, як завжди, місця немає.
Тим паче під штучним освітленням я краще поставлю туди орхідейку, ніж просто мох. Тож є такий ще варіант покласти його просто до холодильника, у пакети до холодильника, якщо він потрібен нам, наприклад, ми купуємо, отримуємо, він нам потрібен через декілька днів. Можна покласти просто в холодильник, там, де ми зберігаємо овочі, фрукти, у той відділ. І він спокійненько полеже до того періоду. Але є ще третій варіант, який я використовую найчастіше. Це дає змогу зберігати мох скільки, скільки нам потрібно. Це заморожування. Я беру звичайний мох, коли його отримую, я ділю на ті порції. Ну, зазвичай я знаю, яку порцію мені потрібно для однієї орхідеї. Я його ділю пропорційно, щоб можна використовувати було для однієї мені потрібно, я достала. Це у морозильну камеру. Я розкладаю його по пакетах і кладу у морозильну камеру. Він заморожується. Якщо мені потрібно, я достала, розморозила, він нагрівся до кімнатної температури, потім я його спокійно використовую, він так само проростає своєї такої протибактеріальної діючої свойства свого він не губить, тобто все в порядку, він росте далі, і його спокійно можна потім використовувати. Це такий нюанс про мох я вам розповіла, може кому буде цікаво. Ідемо далі, що хотіла ще розповісти. Ну, ще в мене є такий один лайфхак, ну, скоріше він не для орхолюбів, а для більш, ну, може, ну, хоємани ті знають ці секрети, але може кому знадобиться. Ось така, це гіпіаструм, який мені подарували, як ви пам'ятаєте, він був маленький, зараз він уже виріс, виріс, виріс. І оскільки він був на вікні не один, я йому, а оці листочки в нього були, коли я його сажала, вони були зовсім такі переламані. Тут, якщо показати, то навіть є місце перелому. Ось бачите, він дуже переламувався. Я підставила, щоб більше квітів влізло і щоб не так листя переламувалося, я підставила отаку драбинку. Але є нюанс, бачите, як вона під натиском листя, як вона в сторону від'їжджає. Це, звичайно, не годиться і не дуже зручно. Що я роблю в таких У такому випадку. На допомогу мені приходить звичайний тримач від квітоноса. Я беру і вставляю його у наш тримач. Ми починаємо його так вставляти. І з однієї сторони, потім переводимо на іншу, бачите, тут з краю він заходить з цієї сторони, потім йдемо на внутрішню сторону, потім на зовнішню знову. І так опускаємо поочередно, поочередно, поочередно вниз. Мені однією рукою не дуже зручно, але я сподіваюся, так вийде в мене. І вставляємо квітонос, квітотримач. Отаким чином, бачите? І відразу ця драбинка стала рівна, вона нікуди не відхиляється. Такий лайфхак я використовую, зараз для цього, у цьому випадку, а також у всіх своїх для хоїчок. Якщо зараз є можливість, можу навіть показати. Ось, як ви бачите, ось бачите, стоять так само. Усі вони, по-перше, і рівніше стоять, не мішають один одному, а по-друге, під натиском листя хої, а вони в них важкі, якщо трішки підростають, вони набагато важчі, і вони не падають, не перехиляють горщика, і так краще тримається. А оскільки ще ґрунт у хої він рихлий, то ці драбинки вони зовсім можуть випадати, тому що в рихлій землі теж вони тримаються погано. Але, я ж кажу, на приходи отакий лайфхак. І тоді вони стоять, нікуди не діваються, і можна спокійно їх брати, не боячися, що ця драбинка випаде. Ну і ще останній лайфхак покажу, він стосується горщиків. Ось я для прикладу взяла отакий двойний горщик. Він стосується горщиків для тих, у яких дуже великі отвори на дні. Коли ми використовуємо, зазвичай це йдуть транспортировочні горщики, а інколи і в продажі є такі. Так от, коли це йде мова про кору, то нічого страшного, а якщо це земля, ґрунт, то він просипається дуже у ці отвори, і це не дуже приємно. Особливо, коли ми не використовуємо дренажний слой, такий як, ну, можливо, це керамзит, можливо, це пінопласт, хто що використовує, кому що зручно. Що роблю я для того, щоб не просипалося? Я беру ось таку сітку, це звичайна москітна сітка, куплена в АТБ в свій час. Отак виглядає коробка.
Антимоскітна сітка на вікна. Ми коли жили переселенцями в іншому домі, то нам прийшлося купувати таку москітну сітку, оскільки в домі не було сітки, а оскільки було літо, жара і було всяких комах дуже багато, то прийшлося купувати. Зараз вона мені не потрібна, але зараз вона мені потрібна для квітів. Я беру, відрізаю такий квадратик по дну і кладу просто на дно, і потім йде в мене земля. Таким чином вона закриває, вода спокійно проходить, а ґрунт не так висипається. Тому що, якби не старатись, все одно, особливо коли я сажаю навіть в такі горщики, я люблю сажати на фітіль, а на фітіль я дренажний слой не кладу. І тоді, а тут, як ви бачите, дирочки дуже такі великі, то ґрунт буде дуже просипатися. Тож використовую такий лайфхак. Це такий горщик я хочу пересадити, ще не пересадила, але хочу той, наприклад, мій гібіскус жовтого кольору купила, йому жовтий горщик. Мені подобаються вони дуже, до речі, в таких горщиках і хойї люблять рости. І я в таких горщиках додатково ще роблю фітіль. Тобто тут один горщик іде трішки вище, він не достає до дна, він знаходиться десь на такому рівні. І тут зайва водичка стікає, а я кладу ще фітіль для того, щоб коли є можливість, квітка могла пити ту водичку, яка стекла. Ось такий останній на сьогодні лайфхак. Ще є багато ще ідей, але то вже згодом у іншому відео. На сьогодні все. Дякую, що подивилися відео до кінця. Можливо, інформація, сподіваюсь, була для вас цікавою. Звісно ж, щось уже ви знаєте, використовуєте, нічого нового, але все ж таки вирішила таким відео для вас поділитися. Моя красуня нарешті розкриває другий бутон сьогодні. Я дуже переживала на той рахунок, що вона довго стоїть, не відкриває. Дуже боялася, щоб вона їх не повідсушувала, оскільки в нас зі світлом горе. Але все ж таки вона намагається квітнути. Тож будемо сподіватися на все найкраще. Усім дякую, до нових зустрічей. Попереду багато цікавого.